Вітаю! Як завжди у цій порі в ефірі лотерея «Лото Забава». Хвилиною мовчання ми вшанували пам'ять тих, хто загинув у цій страшній війні. Хвилиною мовчання ми вшанували пам'ять тих, хто загинув у страшній трагедії, що сталася учора у Чернігові. І цього ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. І помстимося за кожного загиблого. Слава Україні! Героям слава! Тому навіть маленький донат у вигляді благодійної лотереї «Дар» робить великі справи для тих, хто нас обороняє у люті морози і спекотне літо. До речі, про літо. На календарі вже двадцяте серпня. Здавалось би, літо добігає свого кінця. Але Лото Забава робить неймовірне. Так, ми не можемо зупинити час, але ми можемо створити настрій продовження літа. Пані та панове, на вас чекає нова акція, яка так і називається «Довге літо». Увага на екран.
Лото Забава подовжує літо. І протягом п'яти тиражів розігрує аж десять призів по п'ятдесят тисяч гривень та двісті призів по дві з половиною тисячі гривень. Шансів безліч. Лови свій.
Шансів безліч. Лови свій. І не треба дякувати. Ми хочемо, щоб літо було довше, а грошей більше. Тому акція «Довге літо» – це додатково гарантовано один мільйон гривень. Увага на екран.
Лото Забава подовжує літо і додатково розігрує мільйон гривень, які поділять аж двісті десять переможців. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви учасник акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме сорок щасливчиків, які виграють по дві з половиною тисячі гривень. А два головних переможця кожного акційного тиражу отримають по п'ятдесят тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, ви зрозуміли, ще один мільйон додатково. Механіку акції ви зрозуміли. Для того, щоб взяти участь у акції, необхідно придбати чотири білети лото за акційних, білети Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен, і придбати їх потрібно однією покупкою. І далі вирушати разом з нами у новий заплив. А море призів ми вам обіцяємо вже наступної неділі. Ну а зараз на вас е, чекають традиційні призи традиційного розіграшу. А це сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і цілий мільйон. За ходом гри стежить тиражна комісія і одразу парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Все зрозуміло, більше парочок, більше шансів. І нехай ваші мрії здійсняться. Попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером сорок шість. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером чотирнадцять. Колька під номером двадцять шість. Колька під номером п'ять. І нехай, нехай ваші шанси перетворяться на реалії виграшів.
Чекаємо на наступну кульку, і це кулька під номером сорок два. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером тридцять сім. Знаю, що, як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, але не знав до цього моменту, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, як я вже казав, це нас ніколи не зупиняло. Наступного тиражу на вас знову чекатиме наш головний виграш розіграшу парочка, а це, панове, триста тисяч гривень. Друзі, як ви пам'ятаєте, минулого тиражу я довго кружляв навколо числа тринадцять. І знаєте, воно виявилося щасливим. Одна родина на розіграш в улюблене тринадцяте число купила аж одинадцять білетів. І уявіть собі, сім із них виявилися виграшними. А один із цих білетів навіть подарував родині сто дев'яносто тисяч гривень. Ми вітаємо переможців. Ми вітаємо справжніх фанатів Лото Забава. І дуже вдячні, що навіть у важкі часи ми разом. Справа в тому, що переможці – це родина із тимчасово окупованої території Херсонщини. Пані Олена і її чоловік пан Станіслав. Війна змусила їх покинути рідні місця, але не змусила покинути улюблену лотерею «Лото Забава». Отож, ми ще раз щиро вас поздоровляємо. І через вас передаємо вітання мужнім херсонцям і взагалі всім українцям. Нам доведеться пройти ще багато. І Лото Забава пропонує зробити це разом. Разом. До перемоги. От і зараз ми йдемо разом далі. А знаєте, яка зараз думка сяйнула мені? Що давненько у нас не з'являвся мільйонер. Можливо, сьогодні. І для цього я відкриваю основний розіграш «Велика гра».
Отже, велика гра тисяча двісті сорок першого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером сорок шість. Колька під номером шість. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером тридцять три. Колька під номером шістдесят сім. Ми щиро вдячні нашим воїнам за те, що сьогодні ми відкрили традиційний розіграш державної грошової лотереї «Лото Забава». І сьогодні це тисяча двісті сорок перший тираж державної грошової лотереї «Лото Забава». Кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером двадцять чотири. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером сорок вісім. Білети «Лото Забава», а також квитки інших лотерей М С Л ви легко можете придбати на точках продажу, також на сайті М С Л, також на автозаправках. Колька під номером п'ятдесят три. Колька під номером десять.
Колька під номером шістдесят. Колька під номером сорок. Колька під номером шістнадцять. Колька під номером сім. Автозаправка, де ви зможете придбати білети Лото Забава, а також е, квитки інших лотерей М С Л. Записуйте або запам'ятовуйте. Це Кло, Берсем і Мото. Повторюю, автозаправки Кло, Берсем і Мото. А в нас колька під номером двадцять один. Велика гра триває. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Колька під номером дев'ять. Велика гра триває. І саме час нагадати, що джекпот – це один мільйон гривень. Колька під номером тридцять дев'ять. Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, що у нас на вас чекає нова акція, яка називається «Довге літо». Вже наступного тиражу відбудеться перший розіграш акції. Колька під номером тридцять один. Велика гра триває впродовж акції. Додатково, гарантовано ми розіграємо один мільйон гривень. Колька під номером двадцять сім. Велика гра триває. Щонеділі, щотиражу, завдячуючи акції, у нас буде додатково сорок два додаткових переможців. Двоє з них виграють по п'ятдесят тисяч гривень, а сорок по дві з половиною тисячі гривень. Колька під номером сімдесят два. Велика гра триває. Щоб взяти уч-, участь у акції, необхідно придбати чотири акційні білети «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен. І придбати, увага, їх потрібно однією покупкою. Колька під номером п'ятдесят один.
Велика гра триває. Отже, ми стараємося, стараємося для вас, щоб було відчуття продовження літа, що літо довге, довге, довге. Для цього ми запускаємо нову акцію, яка так і називається «Довге літо». Кулька під номером один. Велика гра триває, і як тут не нагадати, що на кону великої гри наш джекпот один мільйон гривень. І як тут не нагадати, що впродовж акції гарантовано і додатково ми розіграємо ще один мільйон гривень. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Велика гра поки не зупиняється, вона триває. Продовжуємо велику гру. Отже, панове, не забувайте, наступного тиражу відбудеться перший розіграш акції «Довге літо». Кулька під номером сорок сім. Велика гра триває. І ще раз нагадаю, на кону великої гри. Головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот один мільйон гривень. Кулька під номером шістдесят п'ять. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас сьогодні одразу два головні переможці. Вони розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один у Дніпропетровській області, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль три чотири дев'ять чотири один. І другий щасливий лотерейний білет було придбано в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один п'ять шість чотири вісім. Вітаємо, вітаємо головних переможців. У нас сьогодні одразу два головні переможці, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні головні переможці, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. І ви дізнаєтесь, як швидко і красиво оформити ваш виграш. Ми ще раз вас поздоровляємо. А зараз я хотів би звернутися до всіх шанувальників «Лото Забава» і сказати, друзі, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Ми дуже хочемо, щоб наш джекпот став вашим джекпотом, адже це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Друзі, сьогодні ми розіграли багато призів, а наступного тиражу, наступної неділі їх буде іще більше, адже наступної неділі відбудеться перший акційний розіграш нашої акції «Довге літо». Як взяти участь у акції, як виграти ці величезні гроші? Увага на екран!
Лото-Забава подовжує літо і додатково розігрує мільйон гривень, які поділять аж двісті десять переможців. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви учасник акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме сорок щасливчиків, які виграють по дві з половиною тисячі гривень. А два головних переможця кожного акційного тиражу отримають по п'ятдесят тисяч гривень.
Лото Забава.
Довге літо – це більше переможців. сорок два додаткових переможців щонеділі. Щотиражу, щоб взяти участь у акції, необхідно придбати чотири і більше акційних білетів «Лото Забава», в яких мають бути парочки. І обов'язково це зробити однією покупкою. І ви учасник акції. І таким чином ви можете потрапити в, поповнити, так би мовити, армію переможців, а заодно допомогти нашій армії, армії героїв. І в нагоді вам стануть не лише квитки благодійної лотереї «Дар», а й білети е, «Лото Забава», переможної четвірки і також інших лотерей М С Л. Адже все це допомога нашій державі, допомога нашій армії. Разом до перемоги. Лото Забава з Україною в серці. До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.